Всім привіт! Ось і ми з моєю такою молодою невеликою командою відправилися на, на півострів Несебр, якщо я не помиляюсь і правильно вимовляю, але я знаю, якщо неправильно, ви мене виправите. Вирішили ми йти пішком по узбережжю. Це не так вже і далеко, так як ми були на сонячному березі, ми вже не вперше в Болгарії і взагалі в цьому місці. Можна туди доїхати таким паровозиком невеликим, а можна доїхати маршрутним засобом, а можна взагалі на таксі поїхати, як хочете, а можете пройтися просто вздовж моря, прогулятися. Це в нас зайняло не так багато вже й часу.
Ну і з дітьми цей процес трішки затягується. Взагалі, якщо йти без дітей, то це дуже швидко і е, захоплююче, тому що цікаво спостерігати за всім, як змінюється море. Взагалі, е, коло нас таке море піщаний пляж, а ближче до острова більш такі камінці з'являються, дуже гарні. І там дуже, дуже прям придуже великий <laughs> морський світ порівняно з тим, що в нас на сонячному березі. Ми бачили дуже мало рибок, а ось тут різні крабики. Ось такий, певно, що це бичок, я так собі думаю, а можливо хтось взагалі інший плаває собі просто по дні під ногами і, знаєте, нікого дуже особливо сильно не боїться. Навіть можна було спіймати його ось так от руками, спробувати, <laughs> але ми його не спіймали. Медуз в морі не було, хоча ми зустрічали буквально одну, дві, десь там якась плавала маленька медузка, а так взагалі не було. Море чисте, без медуз і ось таке прозоре. Один день був шторм, трішки було е, намило з моря різних таких водорослів, але загалом було чисто. І чим ближче ми підходили до цього напівострова, тим більше з'являлося каміння, а взагалі було дуже класно спостерігати, тому що вода була прозора і ми йшли, просто насолоджувалися, тому це не зайняло так багато і не було так втомлююче. Хоч ми вже були там не вперше, кожного разу ми йшли і ой, подивись на те, подивись на це. Ну, я думаю, хто такий емоційний і кому подобається взагалі за всім спостерігати, то ми, як оті мавпенята, йшли і дивились, ой, дивись, як гарно, дивись, як гарно. Дуже нам сподобалося, як така прогулянка цікава, і гарно провели час, <laughs> зекономили ще гроші. Багато росте інжиру кругом, ось такий він великий і навіть росте із люків, він пробирається кругом, просто проживається <laughs> кругом і собі гарненько росте.
Ми пробували скуштувати зелений інжир, так-так ми його стирили, зірвали з дерева, але він ще зовсім був несмачний. Зустрічає нас ось така прекрасна набережна, по якій можна прогулятися. Теж по ній їде ось цей такий ем, поїзд. <laughs> Він якби дитячий, у нас в місті такі дитячі їздять, на них катаються дітки, але тут він саме туристичний. Багато видно, що є нові побудовані отелі, прям такі новесенькі, гарнесенькі, з цим гарним виглядом на ось цей, це певно, що залив якийсь, тому що відкрите море трішки далі, але відкривається дуже гарний краєвид з цих отелів і взагалі територія, видно, що порівняно з іншими роками її так вже облаштували, гарненько прикрашають квітами, рослинами, ось такі гарні отелі, можна йти і насолоджуватися красою природи в поєднанні ось цих гір, моря, ну і свіжим повітрям. Багато людей тут немає, майже пусто, машин теж не густо, тому дуже приємно прогулятися. Я думаю, якщо ви маєте вільний час, то можете прогулятися з гарною компанією, чому б і ні. Головне, одягайте щось таке, щоб ви не пообгорали, тому що ми вийшли о дев'ятій годині ранку, а повернулися о третій годині дня. Але це враховуючи з тим, що ми були з дітьми, з маленькою донечкою, їй два з половиною рочки, тому час трішки затягнувся. Але ми не шкодуємо, що ми пішли м, саме такою прогулянкою, насолоджувалися ось цим гарним краєвидом. Ось таке чистеньке море, видно навіть рибки, хоча вони здаються маленькими на відео, але вони такі були достатньо великі і е, класні. При вході в саме місто є такий якби перешийок, який з'єднує ось цей напівострів і основну материкову таку частину. Такий невеликий гарний міст на землі, вкладений з камня така бруківка, вона по всьому місту, не тільки така маленька, а і є такі достатньо великі. Я вам скажу, що треба взуватися в достатньо комфортне взуття, бо за оцю прогулянку ноги втомилися по цих от камінцях скакати. Ось такий зустрічає нас млин, чи то що це було, не знаю. Ще така стела. І праворуч там такий порт, а прямо вхід в місто зустрічає такі залишки руїни. Це історична цінність, яка входить в ЮНЕСКО, якщо я не помиляюся. Так, ми читали, є музей, але ми не брали екскурсію в музеї, так як ми не розуміємо їхньої мови, а на російській не хотіли.
Ось така карта. Обов'язково потрібно потерти ось ці монетки. Це на вдачу. <laughs> Обов'язково, якщо будете потріб, дивіться, всі вже їх потерли, видно, які сильно труд. І буде у вас кругом <laughs> вдача і вдачна така поїздка. Розказували нам місцеві, що можна загадати ще бажання. Ну, багато різних там історій про це все, про <laughs> цю карту і ці золоті монетки. Ось так от виглядає саме це місто. Видно, що воно дуже туристичне, але воно і є дуже атмосферним, спокійне таке, дуже там якось приємно знаходитися. Ось такі всі кам'яні будиночки поєднані з деревом. Це саме така турецька манера, такі турецькі будиночки, так як колись це було теж частиною Туреччини. Це ми все вичитали. Якщо я щось скажу неправильно, то <laughs> можете почитати самі в інтернеті, є дуже багато про це інформації. Багато ось таких історичних руїн, місць, де можна зробити класну фотосесію, якщо ви хочете саме. Ми зробили дуже гарні фото на цьому острові, такі, такі, що навіть не скажеш, що ти був десь у, у Болгарії, начебто ти десь був в Туреччині, а можливо навіть частинку якоїсь Греції або щось такого. Ну, гарні виходять фото. Якщо ви їдете сюди саме за цим, то це вам обов'язково вдасться. Багато можна знайти гарних локацій і взагалі походити, позаглядати, пороздивляти рота і подивитися, наскільки це все велично, гарно і ну, приємно тут знаходитися. Нам дуже сподобалось. Хоча я і кажу, що ми були не вперше на цьому острові, не вперше були в цьому місці, але проходили по тих місцях, в яких ми ще досі не були. Можна трішки блуданути, так як вулички такі достатньо маленькі, вузенькі і дуже сильно переплітаються, так що будьте уважні, якщо що, то запитуйте в когось або включайте навігатора, він вас виведе точно правильно назад. Він не дуже такий великий, по ньому можна походити два-три рази, два-три круга, але вулички дуже такі маленькі, вузенькі, тому будьте уважні, щоб не ходити <laughs> потім назад, бо було таке, що ми вийшли з храма і повернулися назад, не в ту сторону пішли.
По всьому цьому острові є навколо така дуже гарна атмосферна набережна, по якій теж гуляє багато людей, багато кафе, ресторанів, саме таких з морським мотивом, багато там морепродуктів. Якщо ви приїхали за цим, теж можете скуштувати щось, що вас там цікавило. Є навіть пляжі, на яких можна приїхати позасмагати. Також тут є отелі, можна поселитися саме в цьому історичному місті. Ми спустилися ще до водички, там з аквалангами пірнають. Як би тут не попірнати з аквалангами, якщо тут таке гарнюще морське дно. Дивіться, камні, і видно, що багато є морських жителів, бо ми бачили і краба на камні, і різну рибу, і взагалі різних всяких всіляких живностей, які ми навіть не знаємо, хто це. Ось так ми прогулялися ще й по піску. Він такий не дуже прям піщаний, а з великою кількістю саме ракушок. Тому ми піднімаємося наверх і йдемо далі по набережній. Ми пройшли попід весь острів саме по набережній. Потім зайшли ще в середину, ці вулички такі атмосферні, історичні, але там ну прям дуже багато різних магазинів на будь-який смак. Там є все від ручної роботи до виробів з дерева, до виробів з ракушок, з скла, картини. Ну там є просто на будь-який смак можна знайти собі щось дуже цікаве і привезти щось дійсно оригінальне і щось таке, що точно немає в інших місцях. Ось так саме виглядають ці такі кафе, начебто, знаєте, домашні, гарненькі такі атмосферненькі ресторанчики. Тож, якщо ви будете в Болгарії, поблизу цього місця, обов'язково його відвідайте. Відчуйте цю дивовижну атмосферу, виділіть півдня свого часу і прогуляйтеся цим прекрасним містом. Ми всі закохалися в нього, в кожну частинку цього місця, дуже атмосферно, і я прям не перестану говорити, що нам воно саме сподобалося. Але ми такі не дуже вибагливі і любимо все навколо, що відбувається навколо нас, і для нас дуже приємна ось ця атмосфера, навіть є місця, які трішки зруйновані, трішки щось недороблене або щось вже таке пережило себе, але воно не псує цієї загальної атмосфери. Ось є такі місця з лавочками, де можна присісти, відпочити. Саме ми перекусили, трішки відпочили наші ноги, ми попили води і продовжили надалі наш <laughs> маршрут. Ось так гуляють люди, сказати, що їх багато, то ні, саме по набережній навколо немає так багато людей, а ось в самому центрі, <laughs> в самому серці трішки більше людей. Знайшли ми такий патріотичний наш український якби прапор, але в стрічці, зав'язаній на ось такому парканчику. Теж, якщо бачите, є паркани з цими замочками закоханих людей, які вішають ці замочки. На багатьох було написано саме англійською мовою. Не знаю, чи роблять це саме місцеві, чи, можливо, приїжджають фанати <laughs> цього місця і залишають їх тут, бо багато пишуть в інтернеті, що саме приїжджають сюди на весільну фотосесію. Дійсно, місць для фото, як я вже говорила раніше, є безліч, просто дуже багато. І хто приїхав сюди <laughs> за цими, за гарними фото, можна наробити їх прям мільйони, <laughs> мільйони штук різних гарних фото. Ось так ми собі гуляли і вже йшли в напрямку до ближче <laughs> до виходу <laughs> звідси, але ще вирішили прогулятися до такої центральної вулиці. Там дуже багато сувенірів, багато дають куштувати саме вина, вони там всі пропонують вино просто на дегустацію. Ми подегустували, але жалкуємо, що не купили. Одне інжирне нам прям дуже сподобалося, і ми пішли на наступний день на нашому сонячному березі шукати таке ж вино, і ми його не знайшли. Ми накуштувалися в іншого продавця, так можна і спитися, <laughs> якщо чесно, так накуштувати, що можна е, напитися. Е, тому ми пішли е, ще шукати таке вино, але не знайшли. От там воно було таке смачнюче. Можливо, правда, вони дають е, куштувати одне, а потім в бутилках інше. Я не знаю, е, чи так може бути. Але було дійсно дуже смачне. Ось там видно наше місце, з якого ми прийшли. Загалом показував нам крокомір, що ми пройшли десять кілометрів в одну сторону, це двадцять кілометрів. Але так не відчувається двадцять кілометрів, тому що ми йшли, сиділи, говорили, базікали, <laughs> ось так позамотувалися, щоб не позгорати від сонця, беріть з собою якісь парео і щось таке, щоб можна було закритися, бо саме вийшло, що це був день і дуже сильно сонце жарило. Дійшли ми ще до храму, так, там є три дуже гарнючих храми. На жаль, знімати всередині не можна, але вони і такі прям, якщо ви хочете відвідати цей острів, то, будь ласка, обов'язково зайдіть в три цих храми, можете знайти їх в гуглі, вони дуже гарні, просто подивіться на ті картини, на ті ікони, взагалі на ті розписи всього цього всередині, ну, дуже гарно. Велич цих храмів просто дуже гарна, вражає, дуже така. Взагалі кожен храм, знаєте, по-своєму несе якусь свою таку <laughs> атмосферу, в них дуже спокійно, дуже гарно. Хоча в одному ми були, то видно, що прям дуже туристичний, так як продаються навіть магніти, навіть продаються брелки до ключів, ну і всяке таке ось цей от <laughs> китайський непотріб, можна його назвати. Тому там бачили теж таку крамничку на території, де це все продавалось. Але всередині забороняють фотографувати і знімати, тому не показала вам цього. Ось так виглядають їхні алеї містом, продаються картини, багато виробів з шкіри. Дійсно видно, що дуже гарні вироби зі шкіри. Ось так ми з вами сьогодні прогулялися. Я думаю, вам сподобалось так, як і нам. Ми вражені, приємно вражені, і будемо відпочивати вже. Хтось прям заснув на пляжі, а вам кажу до зустрічі з вами в новому відео і дякую вам за вашу увагу.